Чи Царство Небесне є в мені? Кожен може собі таке запитання задати і, як кажуть, не потрібно відповіді. Це для того, щоб ми в своєму серці розпізнавали про наші відносини з Богом і про те, що ми робимо для Бога, що Господь робить для нас, і щоб ми взагалі, як хто ми є, зрозуміли. Ісус зробив неймовірну справу. По-людськи це дуже складно. Якщо ми хочемо сформувати навіть футбольну команду, нам потрібно, щоб вони перемогли чемпіонат світу. Будемо вибирати найкращих з найкращих з кожної команди. Такі, щоб, а вони все рівно потім можуть програти, або все рівно. Ісус збирає дванадцятьох, кличе їх, і спочатку кличе, вони відповідають, потім формує їх, готує, потім дає їм владу виганяти бісів, зціляти, а потім їх посилає. І що це була за команда така? Це були такі досконалі люди, яких знайшов Ісус, найкращих відібрав. Це були рибалки, які були, може, малограмотні, з бідного походження. Це був митар, який використовував своїх громадян, служив окупаційній владі. Це були різні люди, це були революціонери, які хотіли воювати. Ось така це була група. Ісус їх зібрав, сформував, об'єднав їх навколо єдиної мети проголошувати, будувати Боже Царство. Спочатку вони в собі, в своєму житті досвідчили близькість цього Божого Царства, радості від цієї присутності в їх житті Божого Царства, коли дійсно серця їхні палали, коли вони бачили Ісуса Воскреслого, коли їхні страхи відійшли. Ісус, власне, посилає їх, цих недосконалих людей, які для того спочатку, щоб бути посланими, проголошувати Небесне Царство, Ісус зцілив їх, зцілив їх минуле. Тому так буває, коли люди бачать якогось священника, монахиню і згадують, коли їй було чи йому дванадцять років, як вона там десь щось жартувала, щось, і кажуть, та, то ми знаємо, що ти нам будеш тут розказувати. Ісус зціляє наше минуле тих, яких вибрав і покликав, формує і посилає для того, щоб потім зціляти, оздоровляти інших, ті, які відповіли на поклик, на заклик. Тому що багато є покликаних, але мало вибраних.
І, власне, в цій ситуації ці учні, вони є послані, і ми собі чуємо і задуматися можемо, чому тут написано, що цих дванадцятьох послав Ісус і заповів їм, кажучи, на дорогу язичників не йдіть, і до міста Самарійського не входьте, а йдіть радше до загиблих овець дому Ізраїля. То виявляється, що до всіх інших не потрібно проголошувати. Так насправді євангелист Матей писав це Євангеліє, натхнений Святим Духом, але писав до євреїв, тому що дійсно підкреслити, що цю обіцянку, яку дав Господь, про цей союз любові, який буде мати своїм вибраним народом, він здійснився. Ісус прийшов проголошувати, і найперше мали бути врятовані ці овечки, які були втомлені, скалічені, ці ізраїль, ізраїльський народ. Вони дійсно страждали. З їхнього навернення почалося теж навернення і проголошення для інших, для поган, для язичників. І пізніше Ісус відкриває цю, цю перспективу і показує, що Господь хоче всіх врятувати. Господь не забуває про свою обіцянку врятувати ізраїльський народ, але теж показує, що Богу залежить, щоб всі були врятовані, щоб це Царство Небесне було в цілому світі, щоб всі почули цю добру новину, щоб в кожному в серці могло це царство, частина цього Царства Небесного бути. І для того, брати і сестри, ми є покликані задуматися, чи є в мені Царство Небесне, і чи готовий я його будувати разом з Ісусом у цьому світі. Амінь.
Богу подяка.